Кандидатуру Степана Юрчишина висунули львівські «Карпати». Саме із табору зелено-білих лунала найбільша критика на адресу Ярослава Грися, який Федерацію футболу Львівщини очолює останні шістнадцять років. Свого апогею звітно-виборча конференція досягнула тоді, коли почалося обговорення форми голосування. Симпатики Степана Юрчишина наполягали на таємному способі. Перший же заступник голови обласної федерації Юрій Сорочик почав виносити питання про відкриту форму обирання. Після того, як у залі виник галас, у головуючого погіршилося самопочуття. В результаті Юрія Сорочика забрала карета швидкої допомоги. Після цього чимало делегатів покинули зал засідань.
Далі продовжувати роботу конференції після тих подій, які відбулися, це просто блюзнірство і неповага до, до, до норм моралі, етики і всіх інших, ну, цивілізованих норм.
Але голосування таки відбулося. Не дочекавшись його результатів, зал покинув і Степан Юрчишин.
Все, дякую вам за демократичні вибори і всього вам доброго.
Серед тих, хто залишився, кандидатура Степана Юрчишина підтримкою не користувалася. шістдесят один делегат віддав свій голос Ярославу Грисю. Двоє були проти, чотири утрималися. Отож у Федерації футболу Львівщини новий старий керівник.